Так. А що то? Трунов Євгеній і Когут. Рахунок два нуль за Когутом. Чи то просто нема судді? Мабуть. Угу. Так, Дідух Маслянка, інтересно. На восьмому столі зустріч.
Тріщотка Діденко, четвертий стіл. Тріщотка Діденко, четвертий стіл.
Да, бачимо новий учасник змагань, сорок четвертий номер. Представник Москви, мабуть. Але зачіска не московська.
Тріщотка, четвертий стіл.
А, це ж Гаваї, наш пан Доброхотов Володимир Батькович. Щось ми його не впізнали. Ну, а Сергій Бучацький казав, що він не буде приймати участь Доброхотова. Все нормально, Жовква в повному составі. Ще й кефірчик попивають. Виробництво. Місто Калуш, понятно. Жирний кефір то. І зустріч Євгеній Трунов, Когут. Рахунок лишається вісім десять. Два сета за Когутом. Ну і на паралельному столі грає Віктор Дідух з Маслянкою. У них рахунок, що нуль нуль як був, так і лишився. А де ж судді наші? Ну, зараз і до школи готуються студенти, понятно, тому і нема суддівських колегів. Так, Женя починає ракетки метати, то значить щось Когут його іздівається Когут над ним, да? О, прекрасний топс. Щось так непринужденно кинув і попав в стіл. Ну, пан Трунов вміє. Ми то відчули на другому турі, граючи з ним.
Учасник Тріщотка, Четвертий стіл.
Поняв. А що мені за то буде? Емульгатори стабілізатор. Кефір би сказав. <laughs> Так. Спортсмени так грають, що аж м'ячик на балкон заліт... залітає.
Тріщотка, четвертий стіл.
Самі старші учасники, бачимо, бігають. Значить, Рівно і Трускавець. Прекрасно тут. Так, знову Маслянка дідух перейшли. Не встигли ми зафіксувати, хто там, чи в них рівна гра, чи... Ну, мабуть, можна догадуватися, хто там грає на восьмому столі. А от загадка Когут і Трунов, ну, то два таких інтересних ігрока, що ну, бачимо, що Трунов робить. То важко навіть назвати бекендом, то якийсь туш по народному кажучи, змітається з стола. Ну, і справа щось. Що за діла, пан Когут? Не приймаємо. Рисковано, звісно. Подача у Євгенія каверзна, крутенька. Крутиться м'ячик в трьох напрямках. Так. <laughs> Ну, бачимо, які топси Трунова. Що справа, що зліва. А ну подивимося на нього уважно, що він сьогодні обідав чи снідав. Якийсь женьшень, мабуть, або хрін український. Все мете? Дивіться, що за топси. Це ужас. Треба на цього товариша дуже уважно подивитися.
І запитати. Може, якийсь допинг він приймає? <laughs> Богдан, м'ячики дорогі, Боді. А що ж Женя якесь зауваження дав Богдану, непонятно. А яке? Чи він сильно вдарив, чи що вдарив над столом? Його половина. Але м'яч правильний. Бачимо, Сергій йде без поражень. Програв тільки Олексій Сарматов. Поки що. Так, молодежь наша сражается, тут проблем нема таких. А наши пенсионеры, э, пардон, пардон, ветераны, допустим, Иван Кривий з Рівного, з Волині. Упорно сражается з Трускавцем. Но, так Трускавець тут без проблем. Мало того, що Трускавець грає лівою рукою і ще шипи з одного боку. Якщо ми уважно подивимося на ракетку. Шипи зліва, все правильно. Нові подачі появились у пана Івана. Так, тут що? Інтересна зустріч проходить. Так. Хто у вас? Хто? М. Трускавець дістав перемогу заслужено.
В залі жарко, тому люди п'ють. Сергій вроді вже третю пляшку відкрив, ми не рахували. Але бачимо, що там жінка йому давала, вірніше, пардон. Не жінка, а донька. Всі ми знаємо красавицю, подібна на Сергія. Ну і пан Сергій пішов ценне указання давати. Не знав, що в нього дві красавиці є, що старша донька є. Але зауважимо, старший сімнадцять років, а Сергію тридцять з копійками. Він, мабуть, ще в школі подвиг совершив. Так, зустріч Когут Трунов. Трунов по-прежнему все попадає. Так, тут розбор польотів. Маслянко вибрав собі самого младшого учасника.
Ліщук кривий, перший стіл. Ліщук кривий, перший стіл. Гузан Бобровцяк, другий стіл. Гузан Бобровцяк, другий стіл.
Да, Трунов, боєць. Когут витягнув. А тут що? Тут три грача на один стіл получилось, да? Так, хто у вас, Богдан? Хто? Скільки? три два чи три нуль? Як же? Жека все попадав, програв? Боєць.